Оточення перевіряється, коли у нас проблеми і коли хочеться розвиватися, причому останні важче, тому що мало хто дійсно може витримати ось це відчуття, коли друг уже зверху, а я ніби як нижче. І у багатьох спрацьовує те, що називається ефектом крабового відра, тобто коли хочеться затягнути людину назад у звичні умови, не даючи їй розвиватися, нівельовувати якось її заслуги, знецінювати, не підтримувати, відмовляти від реалізації ідей, будь-що, щоб людина не розвивалася, не росла. І якраз в ті моменти, коли в нас або проблеми, або ми хочемо рости, нам найбільше потрібна та ресурсна підтримка, тому що в звичайному режимі ми, в принципі, здатні рухатися і без неї. І не дарма говорять, що оточення, воно на 40% може впливати на те, наскільки ми будемо успішні, тому що коли ми маємо підтримку оточення, у потрібні нам моменти ми ніби як залучаємо той екстра ресурс, якого нам не вистачає самостійно для того, щоб вийти на новий рівень, тому що новий рівень – це завжди потреба у використанні якихось екстра ресурсів, у залученні чогось, чого в мене ще поки що немає. І поки я це буду шукати, мені потрібна якась підтримка. От оточення в ідеалі має відігравати ту підтримку, а якщо воно її не надає, тоді варто поставити собі пару запитань.